Привіт, мої ріднесенькі! Сьогодні ми продовжимо готувати наш контейнер достатку до розширення. Насправді, вже тим, що ми робимо, ми вже розширюємо наш контейнер достатку. І сьогодні ми з вами поговоримо про вміння приймати і віддавати. Тому що всі ми тут зібралися не просто так, а для того, щоб навчитися приймати гроші у своє життя, правильно? І якщо у вас проблеми з прийняттям, я маю на увазі приймати дари, які вам дає Всесвіт через людей, це стосується будь-чого, і звичайних подарунків, і компліментів, і якихось знаків уваги. Це все ви маєте приймати з вдячністю і з відкритою душею, як то кажуть. Тому що, дивіться, коли ми щось віддаємо, ми з радістю це робимо. Да? Ми любимо віддавати. Більшість з нас вміє віддавати. А от коли ми щось приймаємо, ми відчуваємо або сором'язливість, або нам незручно, або ми ніяковіємо, нам хочеться відразу щось у відповідь віддати. Насправді треба просто навчитися приймати, коли люди тобі щось дають. Розказую вам ситуацію. Нещодавно однієї з моїх колег, з якою я працювала на телеканалі М один, був день народження. У мене були там подругами сильними, але я цінувала цю людину і ціную досі її допомогу і те, як вона до мене ставилася, коли я працювала на телеканалі. І от мені захотілося в день народження привітати її грошима. Я кажу, я її привітала і кажу, а скинь мені, будь ласка, номер своєї карти, я хочу тобі, ну, перевести на подарунок, на цукерки. І як ви думаєте, скинула вона мені номер карти? Звісно, ні. Тому що більшість з нас не вміє приймати. Я теж була точнісінько така. Колись я не вміла приймати подарунки, знаки уваги, от абсолютно нічого, мені відразу хотілося щось віддати, віддати, бо я думала, ну як це мені дають, а я не віддаю у відповідь. І мені від цього ставало погано. Зараз я вмію це робити і вас хочу цьому навчити. Тому що якщо ви хочете, щоб гроші приходили у ваше життя, ви маєте відкрити свої двері для того, щоб приймати те, що йде до вас. Розумієте? У будь-якому вигляді. Тому що от зараз, наприклад, через мене Всесвіт намагався передати моїй колезі суму грошей. А вона її просто не прийняла через те, що вона не вміє приймати. Розумієте?
От, тому я розумію, що це можна навіть назвати величезним блоком, який теж блокує, але ви маєте в собі розвивати оце уміння приймати. Якщо вам щось дарують, приймайте. Якщо вам хочуть щось дати просто так безкоштовно, приймайте. Не шукайте якийсь підвох, не шукайте м- привід знайти, щоб назад щось подарувати, віддати. Цій людині Всесвіт через інших людей віддасть і подарує. Звісно, тут має бути така, знаєте, теж грань. Якщо ви вмієте приймати, бо є такі люди, їх мало, які люблять тільки приймати, а самі не віддають. От вони беруть, беруть, беруть. І я вам хочу сказати, що в такій ситуації що станеться? В якийсь момент зупиниться. І ця людина більше не буде нічого отримувати. Розумієте? Тому тут важливо балансувати і віддавати, і приймати. Бо якщо, наприклад, ви розумієте, що щось вам нічого не йде, я навіть кажу там про компліменти, елементарно, да? Знаки уваги, компліменти, подарунки не йдуть до вас. Подумайте про те, наскільки ви віддаєте щось Всесвіту. Говорячи про Всесвіт, я маю на увазі людей, які вас оточують, що ви віддаєте людям. Добрі слова, увагу, гроші, подарунки. Чи віддаєте ви це, розумієте? Якщо ви віддаєте багато і просто не вмієте приймати, то це вже ваша проблема, з нею треба працювати. І зараз я дуже хочу, щоб ви подивилися на а, поняття приймати, да, отримувати трошки з іншого ракурсу. Тому що от ми думаємо, що от я така бідна, нещасна, ніхто мені нічого не дає, а ми не замислюємося над тим, що щодня ми отримуємо і навіть не усвідомлюємо того, що ми отримуємо. Наприклад, ми отримуємо світло у квартирі, да? Хтось же нам це забезпечує. Це те, що ми отримуємо. І ми маємо що відчувати за це вдячність. Ми отримуємо відкриті магазини. Люди там працюють, і завдяки тому, що вони працюють в Україні нон-стоп, ви маєте змогу в будь-який момент піти і купити продуктів. У Європі, наприклад, так, це майже неможливо, так? Тому що тут є чіткі години роботи. І вночі щось купити – це з області фантастики. І ви маєте розуміти, що ви щодня дуже багато всього отримуєте, навіть не замислюючись над цим.
Далі я хочу також, щоб ви зрозуміли, що коли ви багато уваги зосереджуєте на роботі, то ви не отримуєте оцього задоволення від спілкування з родиною. І навпаки, коли ви дуже багато свого часу приділяєте своїм рідним людям, своїй родині, ви не отримуєте оцього часу, цінного часу для себе, для свого вдосконалення, для свого розвитку, для своєї, можливо, роботи. Розумієте? Треба подивитися ще на оцей момент отримання з інших ракурсів, цінувати те, на що ви раніше не звертали уваги, і зрозуміти, як збалансувати так, щоб не викрадати у себе отой час з родиною, час для себе, час, проведений за улюбленою справою. Розумієте? Тому що це все про отримати. І коли ви отримуєте насолоду від усього, що ви отримуєте, коли ви розумієте, що ви отримуєте дуже багато в своєму житті, от тоді оці двері достатку відкриваються ще більше. Тому від сьогодні звертайте, будь ласка, увагу на те, що ви отримуєте. Від сьогодні навчіться приймати подарунки, дари Всесвіту через інших людей просто так. Пам'ятаєте, ми з вами робили вправу, яким буде моє життя у достатку через двадцять років. Так от, зробіть так, щоб у кожній сфері ви отримували щось. Насолоду, знання, гроші, будь-що. Зосередьте свою увагу на тому, що в кожній сфері ви маєте щось отримувати. У наступному відео я дам вам дуже класне завдання.